Доброго дня, панове! Радий вітати вас на демонстраційному полі озимої пшениці від компанії ел ен зет. Сьогодні двадцяте липня і ми починаємо збирання наших сортів озимої пшениці. Демонстраційне поле знаходиться в самому центрі України, а саме на Черкащині, неподалік від міста Шпола. До вашої уваги представлені чотири високопродуктивні сорти озимої пшениці. Це сорти ел ен зет Light, ел ен зет Golden Field, ел ен зет Protect і ел ен зет Quality. Це сорти вітчизняної селекції, тому вони повністю адаптовані до українських умов. Всі сорти є остистими, що, е, характеризує як досить посухостійкими. Також всі ці сорти є холодостійкими та стійкими до основних хвороб. Попередником на цьому полі є соя, е, після якої проводилось двохразове дискування. Посів відбувався шістнадцятого жовтня, що це досить пізно, тому висівали максимально з рекомендованих норм, а саме п'ять з половиною мільйонів схожих зерен. З осені на цьому полі було внесено КАС сто кілограмів на гектар та сульфоамофос сімдесят кілограмів на гектар. По мерзлоталому ґрунту також було підживлено касом в нормі двісті кілограмів на гектар. Друге підживлення провести не змогли, так як була посуха, тому цей захід було недоцільно проводити. Після відновлення вегетації було внесено гербіцид «Шериф» з нормою двадцять грам на гектар, а також проведено трьохразовий фунгіцидний захист. Як бачимо, пшениця збережена від хвороб, чиста. З результатами врожайності та якісними показниками цієї пшениці ми вас ознайомимо дещо пізніше, після обробки всіх результатів. А зараз будемо безпосередньо починати збирання сортів, поки сприяє погода. Всі ці сорти є середньоранніми, два із них ел ен зет Light та ел ен зет Golden Field дещо раніші, на, ну, на декілька днів, а ел ен зет Protect та ел ен зет Quality дещо пізніші. Маємо виповнене зерно, а результати покажуть ваги.
Доброго дня! На сьогодні ми вже маємо опрацьовані результати збирання та аналізу якісних показників зерна озимої пшениці, що була висіяна на демонстраційному полі компанії ел ен зет. І тому, як і обіцяли вам, хочу поділитися цими результатами. Найвищу продуктивність продемонстрували сорти ел ен зет Light, це сім цілих чотирнадцять сотих тонни з гектара, та ел ен зет Golden Field сім цілих нуль сім сотих тонни з гектара. При цьому вміст білку склав десять і три — десять і чотири відсотки, а клейковини п'ятнадцять і сім та чотирнадцять і шість відсотків відповідно. Натура зерна цих сортів склала вісімсот три та сімсот вісімдесят чотири грами на літр.
Сорти LNZ Protect та LNZ Quality показали дещо нижчу урожайність, а саме шість цілих сімдесят одна сота та шість цілих сорок вісім сотих тонни з гектара, але при цьому вони показали значно вищі якісні показники зерна. Так, вміст білку склав одинадцять і один та одинадцять і п'ять відсотка, а клейковини сімнадцять цілих нуль чотири та сімнадцять і сім відсотка відповідно. Натура зерна склала сімсот вісімдесят три та сімсот шістдесят вісім грам на літр. Збиральна вологість всіх сортів становила від десяти і сім до дванадцяти і сім відсотків. На мою думку, ранні та більш пластичні сорти LNZ Light та LNZ Golden Field показали дещо вищу урожайність тому, що вони менше постраждали від засухи, коли в період формування та наливу зерна більш як п'ятдесят днів були взагалі відсутні опади. При цьому середня урожайність озимої пшениці по Черкаській області складає п'ять цілих сорок дві тони з гектара. Як бачите, наші ексклюзивні сорти показали досить пристойний результат як по урожайності, так і по якісним параметрам, що відповідає четвертому класу якості зерна. Тому по питаннях наявності та придбання посівного матеріалу зазначених сортів звертайтесь до регіональних представництв компанії LNZ. В закінчення хочу побажати всім мирного неба та якнайшвидшої нашої перемоги, добрих врожаїв та всього найкращого. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та слідкуйте за подальшими новинами від компанії LNZ.